Уявіть, що живете у світі, де кожен подих дається з величезною працею. Світ, де для того, щоб просто дихати, вам потрібна спеціальна машина, яка допомагає вашому тілу. Але що якби я сказала, що ця технологія змінила життя багатьох людей, давши їм шанс дихати і жити по-новому? Це історія людини, для якої сталеві легені стали не просто технологічним пристроєм, а частиною її повсякденного існування. Пол Александер – це один із найвідоміших людей, які стали залежними від сталевих легенів після того, як у дитинстві захворіли на поліомієліт. Пол Александер народився 17 липня 1946 року в Майамі, штат Техас, США. Він був активним та енергійним хлопцем, в якого було звичайне дитинство. Всі, хто його знав, описували його як веселого та дружелюбного хлопця. Був любителем спорту, активно грав в футбол та був популярним серед своїх однолітків. У 1952 році, коли Полу було всього 6 років, він захворів на поліомієліт. Це важке інфекційне захворювання, що впливає на нервову систему та навіть може призвести до паралічу. Це сталося в період епідемії поліомієліту в США, коли хвороба вразила тисячі дітей по всій країні. Пол почав втрачати здатність рухати своїми кінцівками через параліч, і його стан швидко погіршувався. А через ураження дихальних м'язів йому довелося використовувати сталеві легені. Сталеві легені – це великий циліндричний металевий апарат, в якому людина лежить, залишаючи назовні лише голову, який допомагає людям з порушенням дихальних функцій, зокрема тим, хто втратив здатність дихати через параліч дихальних м'язів, як у випадку з поліомієлітом. Сталеві легені були винайдені в 1927 році. Ідея полягала в тому, щоб створити механічний апарат, який би забезпечував штучну вентиляцію легень у пацієнтів, що не можуть дихати самостійно через параліч. Апарат працює за принципом створення змінного тиску навколо тіла пацієнта, що сприяє розширенню і стисненню легень, таким чином змінюючи роботу діафрагми та інших м'язів, які відповідають за дихання. Сталеві легені мають вигляд великого металевого корпусу, в який людина поміщається, зазвичай лежачи всередині, а апарат закривається навколо її тіла. Цей корпус створює вакуум, який допомагає легеням розширюватися і стискатися, дозволяючи пацієнту дихати. Після того, як Пол потрапив до лікарні і йому діагностували поліомієліт, лікар виявив, що він потребує тривалого використання сталевих легень для того, щоб підтримувати дихання. Пол міг виходити з апарату на декілька годин, але лише завдяки спеціальній техніці дихання. Він називав її жабяче дихання. Він просто ковтав повітря, і він придумав її сам. Це дозволяло йому дихати та навіть говорити на протязі певного відрізку часу, і навіть брати участь в певних соціальних активностях. Попри свої обмеження, Пол навіть написав мемуари.
It's called 3 minutes for a dog.
Назва книги походить від його дитячої мрії мати собаку. І лікарі йому обіцяли, що він може отримати собаку лише коли він буде дихати без апарату 3 хвилини. І йому це вдалося. Він зміг дихати без апарату на протязі 3 хвилин. Це стало для нього великим досягненням. І, звичайно ж, він отримав цю собаку, а точніше найкращого друга, який підтримував його все його життя. Протягом усього життя Полу допомагала його родина, особливо його мати. Вона доглядала за ним у дитинстві, забезпечуючи йому фізичний комфорт, годувала та мила. Коли мати постаріла, Полу довелося звернутися за допомогою до доглядальників. Незважаючи ні на що, Пол намагався залишитися максимально незалежним, ну наскільки йому дозволяли його можливості. Коли Полу виповнилося 8 років, він наполіг на те, що він хоче ходити в звичайну школу. Він не хотів особливого навчання, хоча його сприймали як непридатним для навчання. Через відмову школи прийняти його, Пол сам зібрав всі документи, написав апеляційні листи та відправив їх місцевим чиновникам, які дозволили йому навчатися в звичайній школі. Все ж таки уроки не могли бути стандартними, і школа відправляла своїх вчителів до нього додому, де він лежав в сталевих легенях в своїй кімнаті та навчався. Вчителі навчали його, приносили домашні завдання та також навіть готували до іспитів. Пол закінчив навчання з відзнакою і навіть став одним із серед найкращих учнів. Він вже тоді мав велике бажання вчитися та навіть отримати вищу освіту. Пол вступив до університету Техасу в Остіні, щоб вивчати юриспруденцію. Це стало можливим завдяки його неймовірній наполегливості. Адміністрація університету спочатку також відмовляла йому через його фізичні обмеження, але він знову особисто написав декілька листів керівництву закладу та виграв свою боротьбу за право навчатися. На заняття Пол приїжджав у спеціально обладнаному автомобілі разом з асистентами, які допомагали йому рухатися. Він слухав лекції, брав участь у дебатах і навіть складав іспити на рівні з іншими студентами, залишаючись в залізних легенях. Уже після закінчення Пол отримав диплом юриста і став адвокатом в Техасі. Він працював із клієнтами, які зіштовхнулися з дискримінацією та несправедливістю через інвалідність або соціальну нерівність. Попри це все, Пол активно виступав на конференціях, брав участь у телевізійних шоу та інтерв'ю, використовував спеціальні технології для комунікації, що дозволяли йому писати, вести лекції та брати участь у різних заходах, надихаючи людей з обмеженнями і ніколи не здаватися. Пол провів у сталевих легенях понад 70 років, що зробило його одним із найвідоміших таких пацієнтів, які використовували сталеві легені. Пол був залежний від сталевих легень кожного дня, але це не завадило йому вести свого роду активний спосіб життя. У юності та старості він був вкрай обмежений у русі, але завжди залишався позитивно налаштованим і мав прагнення до того, щоб жити повноцінним життям, і відмовився почуватися жертвою обставин. На жаль, Пол Александер помер 11 березня 2024 року у віці 78 років. У лютому 2024 року він був госпіталізований через інфекцію Хоча перед смертю вже перестав бути позитивним на вірус, однак точна причина смерті так і залишилася невідомою, за словами його брата Філіпа Олександра. Попри свою залежність від апарата «Сталеві легені», у якому він провів понад 70 років, Пол досяг значних успіхів у житті. Він здобув юридичну освіту, працював адвокатом, написав мемуари і став відомою публічною особою на таких платформах, до прикладу, як у TikTok.
My name is Paul Alexander. I live in Dallas, Texas.
А у березні 2023 року його було визнано найдовше вижившим пацієнтом у сталевих легенях за версією Книги рекордів Гіннеса. Пол Александер став символом стійкості та людського духу, показуючи, як можна жити навіть у найскладніших обставинах. Його історія надихає і досі, і багато людей, зокрема ті, хто стикається з хворобами або обмеженнями, черпають силу в його прикладі. Якщо вам сподобалось це відео, клікайте на сердечко та, звичайно, залишайте свій коментар. Мені буде дуже приємно. І зустрінемося в наступному відео.